Я це розумію, це всі розуміють. Типа, якби не ця корупція, ну, на мою думку, от навіть якщо взяти цих депутатів, о, чому вони не можуть йти на фронт? Вони такі самі, як і я, такі самі, як і хлопці, що на нулі стоять, що в БПЛА, що в тилу. Ну, чого вони не можуть зайнятися чимось полезним, щоб принести пользу війні? Вони можуть так само йти і воювати. Ну, я думаю, що це просто їм місце крепко дороге. О, і це просто, я думаю, що вони там, ну, реально дерибанять бабки. Я не думаю, а я знаю, що вони там дерибанять бабки у Верховній Раді. Де армія дронів, що казали? А немає армії дронів, тому що якби була б, на мою думку, армія дронів, та, ну, та це було б дуже круто, реально дуже круто було б. А так вони свої кармани набили, роздерибанили, договорилися, скільки кому поділити. О. Нам допомагає і Польща, і Америка, ну, типа, а бабок немає. Типа, ну як немає, блядь, ви що, їбануті? Ну, в смислі немає бабок, блядь. І я думаю, ну, тут нема про що навіть говорити, тому що це піздець. Реально це піздець.